Місце зустрічі роботодавців і тих, хто шукає, де б себе реалізувати, змінити не можна. Чернівецький міський центр зайнятості проводить ярмарок вакансій, аби посприяти зменшенню безробіття в нашому місті.
Найсолодшою вже традиційно на ярмарку вакансій є посада кондитера. Лев Ісайович чекає людей, які хочуть і готові зробити життя чернівчан смачнішим.
Если бы мои дети сейчас выбирали себе специальность, я бы им тоже посоветовал кухар, кондитер.
Не кваліфікація, а бажання – головний критерій підбору персоналу, запевняє підприємець.
Мы набираем людей не только профессионалов, а и которые хотят работать. Вот можем научить.
Рух на ринку праці у Чернівцях останнім часом активізувався у зв'язку з масовим скороченням державних службовців, а також через збільшення кількості внутрішньо переміщених осіб, вимушених переселенців. Аби всі, хто ще шукає своє покликання у Чернівцях, знайшли собі місце роботи, організували черговий ярмарок у міському центрі зайнятості.
Вакансії є в місті Чернівцях, потреба в робітниках є в місті Чернівцях. І е, якось зробити так, щоб і шукачі, і, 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 і працівники, і роботи е, якось знайшли себе е, і, і, і вирішили свої проблеми.
На ярмарку пропонували вакансії роботодавці найрізноманітніших напрямків – від військової служби до легкої промисловості, всього двадцять чотири підприємства. Та найголовніші вимоги до тих, хто претендує на роботу, у них єдині – старанність, наполегливість і бажання працювати.
Мені дуже подобається от саме в такому о, вигляді ем, пропозиція роботи, так, і можна вибрати на будь-яку, на будь-який смак роботи, так. З одного боку є і банківська сфера, якщо можна спробувати і в чомусь іншому себе.
Вакансій, бачу, є багато. Щось я собі для знайомих могла подивитися і навіть взяла дані. І надію, що щось знайдемо.
Цей ярмарок приурочили до Дня захисту людей з обмеженими можливостями. За останній рік сорок сім таких осіб влаштовано на роботу. Всього центр зайнятості за дві тисячі п'ятнадцятий рік надав послуги дев'ятьом тисячам чернівчан. Роботу отримали дев'ятсот. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.